Свято на роботі. 9 листопада працівники культури та аматори народного мистецтва відзначили свій професійний день.
Доброго дня, славетні працівники культури Лозівської громади. В перші дні листопада, коли земля вкривається золотом осіннього листя, своє професійне свято відзначають працівники культури та майстри народного мистецтва. Працівник культури – це не просто посада, це стиль життя.
Своє свято культпрацівники почали з хвилини мовчання. Присутні вшанували пам'ять тих, чиє життя забрала війна.
Росіяни посилають на війну непотріб. Україна ж втрачає квіт своєї нації. Шановні присутні, вшануємо хвилиною мовчання всіх загиблих від російської навали.
До винуватців свята звернувся профільний заступник Лозівського міського голови Володимир Барановський.
Прийміть найщиріше вітання від Лозівського міського голови Сергія Зеленського та від мене особисто. Перемога прийде. І от тоді ви будете самим тією галузю, яка найбільш потрібна. Тому я бажаю всім вам і нам перемоги, віри у завтрашній день.
Привітання від народної депутатки України Юлії Світличної передала її помічниця Марина Кожевник.
Я хочу привітати вас з цим днем. Хочу побажати вам впевненості в завтрашньому дні, творчого натхнення, беззаперечно міцного здоров'я, злагоди в родинах, кохання. Ми всі дочекаємося перемоги і тоді будемо святкувати, і святкувати будемо завдяки вам.
Марина Кожевник та Володимир Барановський вручили відзнаки від міської ради та народної депутатки працівникам різних напрямків культури.
Почесними грамотами Лозівської міської ради Харківської області нагороджується завідувач Краснопавлівської сільської бібліотеки філії публічної бібліотеки Лозівської міської ради Харківської області Бараш Світлана Олександрівна.
Привітала усіх зі святом начальниця управління культури Олена Пуга.
Вітаю вас всіх з Днем працівників культури та майстрів народного мистецтва. Всіх тих, хто присвятив себе цій особливій справі. Ваша справа особлива. Ви працівники Палаца культури, працівники клубних закладів, працівники, викладачі мистецьких шкіл, фахівці музейної справи.
аматори сцени. Ви всі даруєте радість.
Начальниця вручила відзнаки керівникам художніх шкіл, кращим колективам.
Директор Вікторія Бараненко.
На завершення заходу працівники культури влаштували для себе та колег інструментальний міні-концерт.